Вітаю самих найкращих на каналі і запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ. АТБ щойно змінив ціни на усі продукти, тому зараз ми з вами подивимось і заморозку, і молочні вироби, ковбасні. Підемо подивимось з вами на чай та на каву. Ну і, звичайно ж, м'ясо. Вмощуйтесь позручніше. Дякую за вподобайки. Вподобайки ви ставите особисто мені, наголошую, особисто мені за мою роботу. Я за це вам дуже вдячний і дякую вам дуже за ваші коментарі. Хтось говорив, писав в коментарях, що черги в АТБ ніяких нема. Усі каси, які відкриті, всюди, усюди стоять черги. Зверніть, будь ласка, увагу і не пишіть, будь ласка, таке в коментарях, що я щось вигадую і брешу. У нас постійно в АТБ черги. Якщо у вас в магазині АТБ немає черг, це не означає, що в інших магазинах АТБ немає черги. Ну і давайте розпочнемо із ковбасних виробів. Хочу вам показати акційні товари, тобто з жовтими акційними цінниками подивимось. Ковбаска варена з м'яса птиці, це першого сорту, тигриня, 400 грамів паличка 67,90. Я буду заокруглювати ці копійки до більшого, щоб було зручніше. Паштет з грудинкою домашній по 14 гривень 125 грамів. Виріб апетитний від «Розумний вибір» 500 грамів 34,50. Салямі мускатна, ціна за 100 грамів 28 гривень. І зверніть увагу на цю ковбаску, вона дуже хороша. Це йде вищого сорту 550 грамів, 101 гривня за 550 грамів. Виріб гурман із сиром 420 грамів 63,40. Салямі фінська 420 грамів 96,60. Також зверніть увагу, салямі болгарська, хороша зараз знижка 40%, 25 гривень за 100 грамів. Крильця курячі, обов'язково сьогодні також придбаю, дуже їх полюбляю, по 16,40 за 100 грамів. Також в акції хороша знижка на хот-дог сосиски 450 грамів пакування 43 гривні. Від торгової марки Добров салямі преміум першого сорту 94 гривні 320 грамів. І також хороша знижка на брауншвейцьку від Добров вищого сорту 45,60.
Від Добров 30% знижки на сардельки першого сорту. Пакування йде на вагу, тому за 100 грамів 22 гривні 65 копійок. Давайте подивимось, що в холодильнику. В холодильнику у нас крабові палички від своєї лінії. Пакування 420, 240 грамів, вибачаюсь. І ціна для власників карти АТБ 39 гривень. Також хочу, щоб ви звернули увагу, хто полюбляє ось таку пасту від Веладі з копченою фореллю. Знижка 20%, 56 гривень. Паста креветочна, вага 160 грамів, 46. І чуть не забув вам показати форель, хто полюбляє. Зараз також хороша знижка. 240 грамів, 218 гривень майже. Так, господинки, яйця, бачу, пішли до гори. Ціна зараз по 3,29, ну 3,30 в рознобій. Так, давайте подивимось, квочка домашні 40,80. Квочка першої категорії по 38,70. Полтавське яйце, я колись їх купував, дуже хороші, великі. 40,70. Ну і яйця своя лінія. Так, це у нас С1 37,90. Звичайно, що не минаю я корм для пухнастиків. Мяу по 12,90. Кітікет по 12,90. Зі знижкою клуб 4 лапи по 15,20. 15,50 шелма. 11,60 фріскіс для маленьких котят. Сухий корм фріскіс 300 грамів 43 гривні. І гурме по 23,70. В заморозці у нас сніжний краб, відводний світ, крабові палочки 250 грамів, 70 гривень. Зверніть увагу, хороша знижка. Крабові палочки своя лінія заморожені 240 грамів, 37,50. Зі знижкою скумбрія. Так, що тут у нас? Свіжоморожена по 14 гривень з головою. Так, мінтай морожений, філе. Ціна за 100 грамів 18,70. Ну, звичайно, якщо у вас є карта АТБ, для власників карти АТБ ціни ось в цьому прямокутничку. Бачите, цей прямокутничок – це ціни для власників карти АТБ. Дуже хороша знижка на вареники від «Три ведмеді» мішутка, 450 грамів, 31 гривня. Хочу вас познайомити з новинкою від Валесто, млинці з манго, 650 грамів, заморожені.
120 гривень 30 копійок. Хто вже купував, залишайте свої коментарі, як вони, чи сподобались вам. Будемо дуже вам вдячні. Пельмені біла береза 888 грамів, яловичина та свинина 160 гривень. І також зверніть увагу на пельмені від «Три ведмеді» мішутки. Зараз зі знижкою 40%. Дуже вигідно купити, якщо не встигаєте щось приготувати. З м'ясом телятини 70 гривень, 450 грамів. Філейні, вага 650 грамів, 84 гривні. І також в акції з м'ясом індички 650 грамів, 93 гривні майже. Окіст без кістки від торгової марки Глобино 15,20. Так, далі ми з вами гуляємо по холодильниках в магазині АТБ. Епікур філе, знижка 20%, 15,60. Це в нас філе від Улар торгової марки, охолоджене 15,10. 80 гривень за кілограм. Це в нас іде чаботурка, четвертинка тушки задня. Це також від торгової марки Улар. Крило куряче охолоджене по 8 гривень за 100 грамів. Рибні палочки 250 грамів 102 гривні. Також піцу можна придбати 320 грамів 99,30. Господинки готове тісто від «Своя лінія» 900 грамів, листкове 62 гривні, 900 грамів, я вже сказав. І також в акції тісто від «Своя лінія» Філо 32 гривні 70 копійок за 400 грамів. Масло від Deluxe 200 грамів, 82% жирності, 88,80. Також в акції масло від Ферма 180 грамів, 73% жирності, 60 гривень 60 копійок. Своя лінія маргарин столовий 500 грамів, 41 гривня 40 копійок. Ну, а тепер подивимось на молочному відділі і сири. Це з кибочками по 135 грамів, 54,50.
Цей сир вам усім знайомий, крем-чіз від Deluxe, 51 гривня зараз в акції. Сир з пліснявою. Плавлений сир, чеддер, гауда та тостовий по 50 гривень, майже 130 грамів. Тут в упаковці 8 пластинок. Також в акції від Комо сир сметанковий, гауда та вершковий 150 грамів, 48,50. Крем-сир Президент 180 грамів, 51 гривня. Моцарела 125 грамів, 45,60 в акції. На молочному відділі зараз подивимось також акційні товари. Сметана безлактозна. Молокія 300 грамів, 15% жирності. Ціна в акції 38 гривень. Так, що це у нас? Молоко просто наше. Зараз в акції 2,5 жирності, 37 гривень. Також в акції молоко від Ферма. Ферма кефір 34,40. Давайте подивимось на сметану. Зі знижкою зараз Галичина 35,60, 300 грамів, 15% жирності. І в акції також сметана Президент 10% жирності, стаканчик 300 грамів, 26,60. Сир кисломолочний 350 грамів, 9% жирності, 66,50. Від торгової марки «Своя лінія» вироби сиркові 140 грамів з курагою 28 гривень. Сирочки від Злагода 8,90, смаки в асортименті. Так, бачу, що Лактонія йогурт, знижка 30%, 43,70. І маленькі також по 20 гривень зі знижкою 30%. Також 30% двошарові йогурти Дольче по 12,20. Давайте пробіжимося по солодощам. Хороша знижка на цукерки Любімов 69,90, ну 70 гривень за 125 грамів. Зі знижкою пряники від Деліція, вага 300 грамів 54,70. Печиво від Біскоті 56 гривень, ціна за 400 грамів. Так, цукерки на вагу Конті золота лілія по 19 гривень за 100 грамів. Також в акції 14,70 суфле, чизкейк. Житомирські ласощі 25,70. Вафлі своя лінія по 13 гривень за 100 грамів. Так, ці змінили пакування. Крекер своя лінія цибулевий 38,60. Зі знижкою печиво родзинка 430 грамів своя лінія. Зі знижкою кокосове печиво від Біскоті 125 грамів 19,70. Також зверніть увагу, в акції зараз від своя лінія печиво брауні, печиво з какао, вони всі йдуть по 140 грамів. І зі знижкою печиво зі шматочками апельсина та шоколаду, також 140 грамів, 22 гривні 50 копійок. Хто полюбляє від Рошен Ловіта 420 грамів, 70 гривень, два смаки, апельсин та зі смаком вишні. А ось власники карти АТБ можуть придбати печиво Тріфі від своя лінія по 15 гривень. Вибачаюсь, це для нас по 15, а для власників карти АТБ 11,90, 12 гривень. Розгулялась своя лінія, знову печиво з какао та зі смаком вишні 120 грамів, 20,50. І точнісінько таке саме, тільки за апельсином. В акції зараз шоколад Мілка по 40 гривень, карамель та мигдаль. І також, хто полюбляє зі шматочком печива Орео, 100 грамів 40 гривень. Шоколад Міленіум 45,50, мигдаль карамель, мигдаль та журавлина. Також зараз в акції шоколад від Рошен, чорний, молочний та карамельний 27,50. Велика плитка шоколадки Мілка можна придбати за 102 гривні. Шоколад Несквік 40, що він такий дорогий, 48. Молочний Несквік з начинкою. Також зверніть увагу, хороша ціна на вафлі від своя лінія по 11 гривень. Тут є молочні з ароматом молока, є класичний Артек і є ще зі смаком шоколаду.
Так, я дивлюсь на олію. Дивіться, олія олейна. Усі йдуть по 850 грамів. І олія бачу, і олейна, олейна і майола. Але дивіться, як цікаво. <laughs> Олейна, знижка 15%, майже 59 гривень. І олія майола, знижка 6%, 52 гривні. <laughs> Бачите? Так що тут вже, господинки, вирішуйте вам, яку краще, майола чи олейна. Зараз в акції і та, і та олія. Також зверніть увагу, купують олейну велику у великих пляшках, точніше 3 літри. Тут 3 літри і ціна 205 гривень за 3 літри. Так, 3 літри, завжди забуваюсь. Літр. Так, тут у нас вже, бачу, розкупили з ананасом та персиком немає, на жаль. Альпійський луг залишився. Давайте подивимось по чаям. Також хочу вам показати найкращі знижки на Делюкс з ароматом бергамоту 50 гривень за 100 грамів. Дуже смачний чай, спробуйте. Ну, також, звичайно, Хейліс в акції, 40% знижка, зелений 100 грам 46 гривень. І чорний заварка також 100 грам 59 гривень. Тут кава, швиденько по каві Nescafe Gold 280 грамів, майже 300 гривень. Забув вам ще показати алокозей. Не забудьте за алокозей, також хороша знижка, чай чорний гранульований. Тут вага 180 грамів і ціна його зараз 51 гривня. Ну, а хто любить пакетований, 25 пакетів алокозей 26,20. Кава Амбасадор Стронг 280 грамів 289. Якобс Монарх у склі. Вага 95 грамів 202 гривні. Кава Nescafe Gold 281 гривня, вага 190 грамів. Також хороша знижка на каву Пупа Арабіка 250 грамів 192 гривні. В акції чорна карта Gold 250 грамів 230 гривень. І також хороша знижка на чорну карту 120 грамів 111,50. Як я говорю, Мацюпонька кава Gold, чорна карта 60 грамів 80 гривень. Якобс Еспресо вагою 450 247. Бачу, розкуповують покупці Еліс кава. Тут 500 грамів 220 гривень.
І також Еліс у зернах 500 грамів 226 гривень. Чорна карта арабіка 230 грамів 110 гривень. І для турки 250 грамів 110 гривень. Економних вам покупок, ви самі найкращі. Всього вам найкращого.